Доброго дня! Мене звати Лілія, я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таропрогноз для знаків вогню з 3 по 9 березня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у овнів. Цей тиждень для овнів буде такий, знаєте, пов'язаний з якимось мріями. Щось ви там будете собі так забагато планувати, і, можливо, ось ці мрії – це лише таке ваша уява про те, що насправді може відбуватися. Тому цей тиждень, як показують вам карти, треба бути, знаєте, більш таким, дивитися не на ваші мрії, а на те, що саме відбувається на цьому тижні. На цьому тижні у вас буде і дохід, який ви можете дуже корисно скористуватися ось цими надходженнями, що будуть на цьому тижні, і кудись їх так, можливо, вкласти в якийсь проєкт. Якщо ви це зробите, то наприкінці тижня ви будете задоволені вашою роботою, тим, що ви змогли правильно там щось зробити, правильно кудись там вкласти ваші кошти або якось розпорядитися іми. Тому цей тиждень, він не дуже підходить для якихось мрій на майбутнє. Він підходить для того, щоб ви вирішували сьогоденні питання, чого я вам і бажаю. Нехай у вас все те, що ви собі запланували, щоб ви змогли впоратися з будь-якими питаннями. А якщо ви запланували вкласти кудись гроші, щоб в подальшому ви були задоволені, щоб у вас все виходило. Вдалого вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Лева.
Початок тижня у Лева, він такий пов'язаним з вирішенням якихось питань. Тобто щось вам треба буде вирішувати саме на початку тижня. Тому готуйтесь до того, що постане якесь таке питання, яке вам треба буде терміново вирішити. Можливо, вам треба буде звернутися за допомогою до якоїсь, можливо, жінки, яка, можливо, до мати, до вашої, до матері, або до людини, яка має якийсь вплив для того, щоб ви змогли вирішити це питання. І тоді ви зможете його вирішити. Або саме ви будете ось цією людиною, і, можливо, до вас звернуться, щоб ви змогли вирішити чиєсь питання, можливо, вашої дитини. І ви будете ось цією матір'ю, берегинею, яка зможе вирішити питання, можливо, своїх дітей або вашого оточення. Тому сміло допомагайте. Будьте тією людиною, незалежно від статі, чоловік ви чи жінка, станьте таким на захисті ваших близьких. І тоді цей тиждень ви зможете вирішити і свої питання, і питання ваших близьких. І у вас таке, знаєте, наприкінці тижня ви будете задоволені тим, що ми змогли впоратися з вашими ось цими питаннями. Тому, як показують карти, у вас буде дуже вдалий тиждень. Можливо, не дуже легкий спочатку, але ви зможете з усім впоратися, або звертаючись за допомогою до якоїсь впливової жінки, яка добре до вас ставиться, або ви самі будете тією людиною, яка зможе близьким допомогти вашій родині. Я бажаю вам вдалого тижня. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у стрільців.
А у стрільців відбуваються якісь такі зміни. Причому якісь такі, можливо, кардинальні зміни. Щось таке у вас новий виток. Тобто, можливо, ви виходите на якийсь новий рівень чогось. І я бажаю, щоб ви йшли лише вгору, щоб у вас все вдавалося, щоб оцей новий такий поворот, новий виток вашої долі приніс вам лише гарні події, лише приємні емоції. І цей тиждень каже про те, що, можливо, у вас буде якийсь такий захід, де ви, можливо, зустрінетесь з кимось із родини, або, можливо, відправитесь, вам запропонують якусь таку зустріч приємну, або щось таке, можливо, у когось день народження, і вас запросять на це свято. І наприкінці тижня карти кажуть про те, що вам треба буде трохи заощадити ваші кошти. Тому це подорожі і відпочинок. Це завжди дуже приємно. Але розраховуйте так, щоб наприкінці тижня вам би не треба було, знаєте, дуже економити. Тому розпорядіться коштами так, щоб їх вистачило і на початок тижня, і на середину, і на кінець тижня. І я бажаю вам, щоб ось такі доленосні якісь зміни відбувалися у вас лише на найкраще, щоб вас запросили на якийсь, можливо, день народження чи якесь там свято, щоб ви змогли добре відпочити. І щоб у вас на усе завжди вистачало коштів. Я бажаю вам вдалого тижня, легкого, емоційно приємного. А усім нам бажаю мирного неба! Бережіть себе!